Накипіло з Кирилом Лукашем.
Сьогодні в денній студії будемо говорити про важливу, чутливу і дуже щемку тему, яка пов'язана з дітьми, які отримали важкі поранення на цій війні. Ми вже з вами знайомі з такою організацією, як COC «Дитяче містечка», і ось буквально вчора в Києві відбулася дуже така велика подія для дітей, які зазнали цих жахливих насправді травм. І там були дуже такі, знаєте, мотивуючі історії. І ми, власне кажучи, звернули увагу на це, тобто самі організатори COC «Дитяче містечко» звернули нашу увагу на цю подію. І я думаю, що це важливо говорити про це, не забувати про це, тому що, напевно, що найстрашніше, що є в історії будь-якої війни, це що через неї страждають діти. З нами сьогодні виходить на зв'язок Ольга Юдіна, менеджер проєкту допомоги пораненим дітям COC «Дитяче містечко». Пані Олю, як чуєте мене?
Так, чую, вітаю всіх.
Я вас теж чую і бачу, і думаю, що ця наша розмова, вона буде на нашому Ютубі, тому не забувайте, шановні слухачі, слухачки, бути ще і глядачами, і глядачками, і підписуйтесь на канал в Ютубі, аби не пропускати цей контакт. Дивіться його, слухайте поволі, лайкайте, ну і допомагайте нам просувати цей контент для того, щоб ми могли створювати його ще більше, ще якісніше. Пані Олю, я хочу одразу задати питання стосовно вчорашньої акції. Що це було, яким чином ви мотивували цих дітей, і як, і знаєте, так по-людськи просто хочеться запитати, як пройшло.
Дійсно, наша організація СОС «Дитяче містечко» вчора провела такий захід, мотиваційний захід для дітей з важкими пораненнями, і це діти з різних областей України, це і Харківська область, Донецька область, Чернігівська область, Київська область. На захід до нас приїхало 19 дітей, вони приїхали зі своїми батьками, і метою цього заходу була надихнути дітей, допомогти їм відчути підтримку та вселити віру в їх сили та можливості.
І цей захід був спрямований показати дітям, що будь-які мрії досяжні навіть у тих складних обставинах, в яких вони опинилися, і зустріч з такими людьми, які можуть надихати. І у нас на зустрічі був Олександр Чайка, це відомий акробат, який, на жаль, через війну втратив кінцівку свою. Він подолав свої власні виклики, і його натхненна історія, вона надихнула дітей на якусь сміливість, рішучість у досягненні їх мрій. Олександр дуже така активна людина, незважаючи на його стан здоров'я, він продовжує жити, вести активний спосіб життя, у нього є родина, дитина, тому він на власний приклад він показав, як можна жити от з цими обмеженнями, які у нього є. Крім цієї зустрічі, у нас ще був такий креативний блок, де діти могли розмалювати свої футболки мотиваційними надписами та яскравими зображеннями. Також було багато активностей, і це був такий, захоплюючий творчий процес, і в цей спосіб діти змогли висловити свої почуття, мрії та переконання. Після цього у нас була така загальна фотосесія із Олександром, із цими футболками. Ну, як на мене, захід пройшов дуже чудово, і ми побачили, наскільки важливо створювати для дітей можливості для такого емоціонального відновлення, для позитивних вражень. І цей день був, коли діти могли відволіктися від складних обставин і просто відчути себе щасливими.
Скажіть, будь ласка, пані Олю, якщо говорити про цих дітей, то це, очевидно, ми говоримо про важкі травми. Але, на жаль, таких дітей дуже багато. І ви з ними займаєтеся, ви ними опікуєтеся і, очевидно, більш занурені в цю тему. І я би хотів спитати, які би ви поради дали нашим слухачам, слухачкам щодо того, як з такими дітьми спілкуватися, яким чином і чим, власне кажучи, ми як суспільство можемо допомагати таким дітям для того, щоб вони жили, як от ми в переписці з вашими колегами казали, жили своє найкраще життя попри ось таку історію, яка вже трапилася в їхньому житті.
Дійсно, таких дітей зараз дуже багато, і по статистиці Генпрокуратури, офіційна статистика на сьогодні – це 1716 дітей з пораненнями. І основне завдання – це створити для дитини таке безпечне середовище, де вона зможе відчути підтримку, розуміння і надію на краще, щоб усі зусилля були спрямовані на її емоційне та фізичне відновлення.
Крім того, дуже важливо це емпатія і прийняття. Найважливіше у спілкуванні з такими дітьми це прояв емпатії. Діти, вони дуже такі чутливі і вони дуже переймаються через осуд. Це потрібно поважати їх досвід, не потрібно знецінювати його. І навіть якщо дитина не хоче говорити про свою травму, важливо поважати її вибір і ніколи не змушувати ділитися, якщо вона не готова про це говорити. Це підтримка її самовизначення. Діти, які пережили травму, часто почуваються, знаєте, такими безпорадними, і важливо підкреслювати їх силу, можливо, і можливість. Використовувати правильну мову, уникати таких запитань, які, ну, можуть викликати такі негативні емоції. Ну, наприклад, не питати, чому сталося це саме з тобою. Тобто тут треба бути дуже такими обережними. Ми можемо підтримувати дітей через якусь гру та творчість, тому що для дітей важливо мати можливість висловити свої емоції через гру, а у них це дуже добре виходить через малювання, через інші якісь творчі заняття. Це допомагає зняти напругу і, ну, сприяти їх емоційному відновленню. Це не може бути залучення самої родини. Діти часто вони черпають підтримку від батьків, і тому важливо працювати саме з родиною, поясняти батькам, як вони можуть допомогти дитині, щоб вони були терплячими, уникали критики, і така була більш-менш стабільна ситуація в родині.
Якщо ми говоримо про акцію, яка відбулася вчора, очевидно, що вона не буде одинокою, не буде, будуть ще і будуть повторюватися. Але вже після вчорашньої акції, який фідбек є від дітей і від їхніх батьків? Бо я от зараз подумав, що це ж така історія, вона ще і стосується, безумовно, батьків таких дітей.
Дійсно, враження були дуже теплими у дітьми, і діти дійсно щиро раділи, що вони займалися творчістю, що вони дійсно почули таку історію, яка допоможе їм далі рухатися і розвиватися. Для батьків це також дуже важливо, тому що для них дуже важливо бачити своїх дітей щасливими, особливо після от пережитих випробувань. І вони говорили, що це дійсно допоможе їх дітям далі розвиватися і, ну, знаєте, трошки не відокремлювати себе від інших дітей, що вони не такі, як всі.
А от, до речі, я одразу і хочу зачепитися за останнє, що ви сказали, щодо спілкування таких дітей з іншими дітьми. Яка ось тут є Ну, скажімо так, які би правильні були би кроки, бо нам, як дорослому суспільству, буде важко перелаштуватися, стати ось тим, скажімо так, інклюзивним суспільством або суспільство, яке приймає інклюзію, тобто включає людей, які поранені після війни, і взагалі людей з різними інвалідностями. І в даному випадку дорослим це важко буде вчинити, перейти на ці рейки, ми будемо країною інклюзії, тут це очевидна історія, вона по-іншому бути не може. Але як бути з дітьми, чи їм легше, чи їм важче приймати такі історії з точки зору психології?
Дійсно, дітям трошки легше, тому що вони швидше адаптуються к тим реаліям, ніж дорослі. Тобто працювати з дорослим складніше, ніж з дітьми, але все одно я вважаю, що треба готувати суспільство до таких дітей, треба спілкуватися і працювати з викладачами в школах, в суспільствах, тобто готувати дітей, що можуть бути такі діти серед них.
Угу. Я би ще хотів спитати у вас, ви не говорили про це, і я так розумію, що, можливо, не вийшло, бо я знаю, що на акції, окрім пана Чайки, мав бути ще один виступ Олександри Паскаль. Чи відбувся цей виступ, чи ні? Чи відбулася ця зустріч?
На жаль, не відбулася ця зустріч, Олександра не змогла через стан здоров'я приїхати.
Я нагадаю, що Олександра Паскаль – це восьмирічна гімнастка, яку нагороджена відзнакою «Мужність під час війни», акцією «Діти-герої». Вона учасниця Віденського балу, до речі, який ми вже згадували в календарі правильних дат. Бачите, правильно, що згадали. Той бал відбувався в Києві. Вона переможниця чемпіонату з гімнастики в Чорноморську, а в 22-му році в результаті російського ракетного удару по Затоці, прекрасній Затоці, в яку ми обов'язково колись з вами ще з'їздимо і відпочинемо ось там, в Затоці, втратила ногу. Я думаю, що ось такий момент із такою дівчинкою обов'язково потрібно теж зустрічатися. І думаю, що дітям буде це дуже корисним. На жаль, не вийшло цього разу, ну, мабуть, будуть інші рази. І чи плануєте ви найближчим часом проводити подібні акції? Можливо, в яких містах це буде відбуватися?
Так, однозначно плануємо, і ми бачимо, наскільки такі заходи, вони важливі для психологічного та соціального відновлення дітей. Тому плануємо продовжувати організовувати подібні ініціативи, залучати якісь нові ідеї, нових учасників. Тому я думаю, що в наступному році ми обов'язково проведемо такий захід.
Ну, і я думаю, що ми всі з вами виховуємо, ну, так би мовити, здорове суспільство. Тут роль медіа також треба відзначити, потрібно про це говорити, не замовчувати ці теми, бо всі ми пам'ятаємо страшні приклади історії, в тому числі совєтської історії, як вчиняли з людьми з інвалідністю після Другої світової війни. Ці історичні факти, чи можливо, легенди, але і підтверджені про те, як зачищали від людей з інвалідністю совєтські міста для того, щоб не портити соціалістичну картинку щасливих будівників соціалізму і комунізму. Це жахлива травма і досвід, який пережили в тому числі і ми з вами, чи наші попередні покоління, але менше з тим. Я наостанок от що хотів ще запитати. Дитячі містечки, ми вже говорили достатньо докладно про вашу організацію і ініціативи. До речі, ми дамо, напевно, посилання на подкаст в описі на цей подкаст. Якщо хочете, послухайте наша аудиторія, це я до неї звертаюся. Але хотів би вас розпитати, які є ще проєкти, над якими ви зараз працюєте, скажімо так, генерально, для того, щоб нагадати нашим слухачам і слухачкам про вашу організацію в цілому.
А я можу більш детально розповісти про напрямок «Поранені діти», тому що я керівник саме цього напрямку. Окрім цього мотиваційного заходу, яку допомогу ми ще надаємо, це комплексна підтримка дітей та їх сімей. І ми працюємо з різними такими ключовими напрямками. Це медична та психологічна реабілітація, ми організовуємо лікування, реабілітаційні програми та психологічну допомогу дітям та їх родинам. І особливу увагу приділяємо роботі з посттравматичними такими розладами, допомагає дітям та їх сім'ям адаптуватися до нових реалій життя. Це така освітня підтримка. Ми працюємо з онлайн-школами та організовуємо репетиторство, щоб діти могли продовжувати навчання, навіть якщо вони перебувають у лікарнях чи реабілітаційних центрах. І для нас дуже важливо, щоб кожна дитина мала доступ до якісної освіти і вона не втрачала свою віру у свої можливості. Крім того, у нас є юридична допомога, багато сімей стикаються з такими труднощами, як збор документів, отримання якихось компенсацій, оформлення статусів, і наші юристи, вони допомагають розібратися у цих питаннях, щоб батьки могли зосередитися на відновленні своїх дітей. І це як про такий захід, про який я розказувала, це соціалізація і мотивація, да? Щоб діти адаптувалися до суспільства от після пережитих травм легше. От, тому якщо є такі слухачі, у кого є поранена дитина, ви можете до нас звертатися. Більш детальна інформація на нашому сайті. У нас є анкета, яку можна заповнити, є у нас телефон гарячої лінії, на який можна звернутися, і наші фахівці нададуть цю допомогу.
Більше того, навіть якщо серед наших слухачів і слухачок нема таких людей, але ви знаєте подібних людей, будь ласка, будьте уважні, будьте уважні одне до одного. Закликаю це завжди в наших етерах. Я би хештегами два хештеги би зробив би взагалі національними. Один з них би звучав як «Будьмо разом», а другий «Будьмо уважні». Це дуже важливо для країни, яка перебуває вже котрий рік в повномасштабній війні. Тому, будь ласка, ми всі посилання також дамо в описі на цей подкаст. І, будь ласка, допомагайте іншим. Зведіть, якщо раптом хтось не знав про цю організацію, то допоможіть їм дізнатися, зокрема і через Радіо Накипіло і нашу сьогоднішню розмову. Я дякую, пані Олю, вам за те, що були з нами на зв'язку, за цей коментар і за вашу роботу. Сподіваюся, що вона буде ще більш плідною і буде свої плоди обов'язково приносити. І ось ця мрія про здорове таке суспільство, а показник ставлення до і дітей з інвалідністю, і до дорослих з інвалідністю, тут немає значення. Це все показники, як на мене, здоровості нації, здоровості і її здорового глузду, і в тому числі і емпатії, як однієї з таких дуже важливих людських якостей. Дякую, пані Олю.
Дякую, дякую вам.
Я нагадаю, що ми говорили з менеджеркою проєкту допомоги пораненим дітям СОС «Дитяче містечка». Всі посилання необхідні будуть у нас в подкасті. І ми будемо зараз переключатися на нову тему, а перед тим послухаємо, послухаємо Бетховена, але одну з найбільш відомих його реміксів на п'яту симфонію, якраз на її першу частину. Він про цю симфонію казав сам автор, Бетховен казав, що це стукіт долі. І він казав: я не дам себе звернути в бараній ріг, я сам це зроблю із долею. Ось так він казав. Давайте слухати, давайте слухати і перемикаємося на іншу важливу тему.